Біля будинку торгівлі у Черкасах можна побачити пошкоджений автомобіль, а поруч контейнер для грошей та реквізити. Це збір коштів на ремонт автівки для 54-ї бригади, який організував черкаський волонтер.
Бажають перемоги, скорішої перемоги, бажають, щоб поверталися живими хлопці. Підходять біженці, плачуть, розповідають свої історії. Реакція різна.
Про слова підтримки та донати від небайдужих нам розповідає Ігор Реп'яшенко. У центрі міста волонтер розмістив побитий пікап, який служив Збройним силам із 2017 року і вже став легендою. Такий спосіб збору ефективніший, ніж у Фейсбук чи інших соцмережах, каже пан Ігор. До того ж, сліди бойових дій на авто нагадують українцям про війну.
Такий спосіб зібрати гроші, це коли стоїть автомобіль, це нагадує людям, що йдуть бойові дії, що в країні іде війна. Якщо десь в якесь місто не прилітає, то це завдяки тим хлопцям, які там нас захищають.
За 5 днів із необхідних 386 тисяч гривень зібрали 60, що менше порівняно з попередніми зборами. І з часом, на жаль, інтерес до потреб військових спадає, додає волонтер.
Перший раз, коли я виїхав, це був той день, не пам'ятаю, яке число, це коли у нас над Дніпром збили дві ракети. Збили їх ввечері, я вранці виїжджаю, я за один день назбирав 42 тисячі. Тобто різниця дуже велика. Коли в країні йде війна, тут два варіанти. Або в ЗСУ, або для ЗСУ.
Попри це, іноді небайдужі віддають для захисників і захисниць останнє, що мають.
Мабуть, позавчора підходила жіночка, в неї не було коштів, в неї було всього в 3 копійки. Кажу, немає більше. <laughs> Вона положила в 3 копійки, побажала, щоб поверталися живими, скоріше перемоги.
Аби всі ми зараз могли займатися повсякденними справами, на передовій нас захищають воїни. Тому потрібно підтримувати їх за будь-якої нагоди, вважає пані Ольга.
Бо це наші хлопці там, щоб їм допомогти, бо вони роблять так, щоб ми тут <laughs> жили хорошо і щасливо.
Не змогла пройти повз і пані Анастасія. З її слів, перемога сама не прийде. Для цього кожному потрібно докласти зусиль. Вона співає в церковному хорі, де регулярно збирають кошти для армії.
Я люблю свою Україну. У мене батьки тут родились, діди, прадіди. Я люблю Україну. І ждемо з нетерпінням перемоги. Але ми не так як-небудь ждемо. Ми допомагаємо, допомагаємо. І волонтери нас допомагають. І я рада, що у нас дружня якась Україна. Раніше була якось трохи так, знаєте, а коли оце така біда, люди сплотилися і хорошо.
Фотографує номер рахунку, аби згодом переказати кошти пан Володимир. Каже, попри низьку пенсію, намагається допомогти.
Ховати нашу побіду. Щоб швидше закінчилося все. І від нас багато теж залежить. Там же ж надо ж виготовляти теж какую-то технику, оборудование, снаряды, оружие.
Ну, від них теж, ну, їм трудніше, ніж нам.
Автівки – незмінна потреба військових. Для охочих допомогти – реквізити на екрані. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».